Ось таке було. Ні, Маргаритка то ще менша, а то та більша, але мала.
Спеціально для тих, хто противник польських номерів на Західній Україні. Нідерланди, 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 Данія, Словенія, Німеччина, Німеччина.
Ну, в Нідерландах машини дешевші. До речі, в плані зараз Нідерландів вигідніше.
Ну бачиш, але вони тому і купляють. Може, і через то і женуть. Німці, Словенія, Словаччина, німці. Знову Нідерланди.
До Нідерландів.
Ну, прикордонна зона це, ну, по суті, 50 кілометрів від того, від зони з Нідерландою.
А, ну так.
Німці, німці.
Так.
Знову нідерландці. Італійські номери.
То в Німеччині майже німецьких машин немає.
Знову Нідерланди.
На тут принаймні.
Та, половина західна Німеччина, половина на нідерландських номерах, половина на тому.
Ні, всі багаті люди не будуть купляти такі машини з Нідерландів, там, Словакії, з Австрії, з Польщі, Германії, Німеччини.
Німеччина, Австрія, Німеччина, Словаччина. Ну, а зараз піде ряд Словаччини. І то тільки через те, що тут працює.
Все словаки, подивися.
Словаччина. Словаччина.
А як ти покажеш, що ти відео саме в Німеччині знаходиться, Назар?
На карті можна через цей, через блін, геодані відмітити, де було знято відео.
О, німецька машина, яка стоїть.
Словаччина. Словаччина.
Де машина? Мені треба зацикати гонь.
Тут взагалі безномерні з боку машини.
Ну, де машина? Блін, певно, треба буде звертати. Сподіваюсь, не штрафанути тут сюди?
Альсдорф.